Армія Росії вбила та поранила цивільних мешканців. Поліцейські задокументували 29 ударів по Донеччині. Протягом доби під обстрілами перебували 12 населених пунктів. Постраждали оселі та інфраструктура. Ворог випустив снаряди по містах Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Желанне, селах Карлівка, Сєвєрне, Кам'янка, Ласточкине, Тоненьке, Красногорівка. Окупанти вели вогонь з авіації, РСЗВ «Град», артилерії, мінометів. Зруйновано та пошкоджено 14 цивільних об'єктів, 9 житлових будинків, будівлю та цех заводу, лікарню, гараж, господарчу споруду. Найбільше обстрілів 15 зазнала Авдіївка. Ворог бив по місту з авіації, градів та артилерії. Пошкоджено інфраструктуру, вбито та поранено цивільних мешканців. З авіації та артилерії рашисти продовжують нищити Бахмут. Руйнувань зазнали три багатоквартирних будинки. Є загиблий та травмований. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.